У Кривому Розі розпочали демонтаж пошкоджених під'їздів п'ятиповерхівки. 13 червня 2023 року в будинок влучила російська ракета. Квартира Андрія Бондаренка в одному з вцілілих під'їздів. Чоловік пригадує, під час влучання ракети РФ був з дружиною вдома.
То вони спали, почули вибух, і потім воно прилетіло у двір. Ну і все вилетіло, і всі почали бігати, збиратися, хто кому допомагати. Все повилітало, двері, вікна, ці двері, ті двері.
Через ракетний удар РФ у квартирі Андрія вибило вікна та двері. Півроку робив ремонт, розповідає чоловік. Частину коштів отримав за державною програмою «Є відновлення».
Майно порахували, яке ми втратили, і деяку частину компенсували. Це 94 тисячі. Ну, ми потратили, звичайно, більше на відновлення. Ну, хочеться, щоб будинок відновили, ну, там гарно все зробили якось. Ну, щоб ту частину прибрали, а що залишиться, вже було гарно реконструйовано.
Представник компанії-підрядника Микола Царевський каже, демонтують перший та другий під'їзд будинку.
Відбувається демонтаж двох під'їздів, які визначені непридатними до експлуатації. Виконане алмазне відсічення. Ці два під'їзди вже не з'єднані ніяк між собою і відбувається демонтаж.
У пошкоджених двох під'їздах було 40 квартир. По матеріальну допомогу звернулось 37 власників, каже Інеса Благун, директорка департаменту соціальної політики Кривого Рогу.
Була оціночна вартість на кожну квартиру складена. І це різні суми в залежності від того, однокімнатна, двокімнатна, трикімнатна квартира. Суми були різні в залежності від того, від там 500 тисяч гривень і більше, і до більше мільйону.
За словами Миколи Царевського, демонтаж під'їздів триватиме близько місяця. Після цього проведуть благоустрій території. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.